Сьогодні в обмінниках долар побив позначку в десять гривень. Середній курс зріс на тридцять п'ять копійок на купівлі та на сорок копійок на продажу. Євро нині купують в середньому по тринадцять тридцять вісім, продають по тринадцять сімдесят сім. Економісти запевняють, справа не в економічній ситуації чи будь-яких інших об'єктивних впливах на курс. На коливанні спекулюють. Нині надії покладають на новообраного керівника Нацбанку.
Дуже важко прогнозувати зараз. Це залежить від багатьох факторів. По-перше, від дій Національного банку України, від ефективних дій і нового голови Національного банку України, коли він, Національний банк зобов'язаний в цих умовах взяти на себе певні виклики з точки зору регулювання курсу. Не можна в даних умовах казати, що в нас курс виключно вільноринковий, вільноплаваючий, тоді він буде коливатися в межах дев'ять, десять, а то й одинадцять гривень. Ми можемо мати сьогодні десять, завтра дев'ять, післязавтра одинадцять, потім знову дев'ять. Тобто це, власне, курсом будуть керувати спекулянти, нічого хорошого в цьому не буде. Національний банк має усі можливості і адміністративні, і ринкові для того, щоб зупинити ринок на, ну, більш-менш, вибачте, реальній, реальному курсу, який би мав бути. Звичайно, повернення до восьми – це є нереально, хай люди, власне, на цьому не надіються, але і десять не повинно бути.
Останні дні українці в паніці. Люди зняли з банківських депозитів близько семи відсотків коштів, а це три мільярди доларів. Особливо активно атакували банківські установи в минулий четвер, коли люди не розуміли, що буде далі. Тоді ж у банкоматах зникла готівка.
Доволі значна кількість людей, ну, не розуміючи, що буде далі, не розуміючи, як буде розвиватися ситуація в державі, чи буде стабільно, чи буде введений надзвичайний стан. Звичайно, люди переживали за свої кошти, і вони, багато з них були в банках і давали заявку на розрив депозитів, багато людей знімали кошти з карткових рахунків, забирали ці кошти. Але вже навіть в п'ятницю було зрозуміло, що ситуація стабілізувалася. Тобто ще в державі загалом не стабілізувалася ситуація, а паніка вже зупинилася.
Богдан Адамик припускає, що найближчими днями ситуація з курсом стабілізується. Для цього за умови успішної та прозорої роботи Нацбанку та нового уряду вистачить тижня або й десяти днів.